Слава Ісусу Христу! А як щодо того, що у всьому покладатися на Бога і не переживати ні за кого? Нема такого. Не знаю, де ви то взяли. Щоб покладатися на Бога, не переживати ні за кого. Як це не переживати ні за кого? Людина покликана жити у суспільстві, та? У спільноті. Як ти можеш жити у спільноті і ні за кого не, не, не думати? А слова Ісуса Христа, що я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли, я був в лікарні, ви мене провідали, я був в, в, в тюрмі, ви до мене прийшли. Як? Як не переживати? Переживати? Бо іменно через моє відношення до ближнього Бог мене, мені визнає, наскільки я є гідний Царства Божого, через те, як я відношуся до ближнього. Тому я би казав, що от у всьому покладатися на Бога і не переживати ні за кого. На Бога надійся, рук не покладай, є таке прислів'я, так? Ora et labora, ще в латині, ще в Римській імперії на, на меморіальних плитах вибивали оці афоризми. Ora et labora. Молися і працюй. <clears throat> Не просто покладаюсь на Бога, все, а Бог мені все зробить, на роботу мене Бог, роботу мене Бог устроїть, хліба до хати мені Бог принесе, город мені Бог виоре, я собі лише сиджу і все, бо Бог мене любить. Дайте спокій.